Я ще з шістнадцять років хотів це. Я цікавився цим. Як батько повернувся з поранення, і він служив ще з чотирнадцятого року, попав на аеропорт. Він сам по собі класифікацію мав снайпера, то я вирішив піти по його стопам. Це чисто для себе хочеться. Ну, я просто замотивувався і мені захотілося спробувати, тим паче можливість. Цей контракт, ну, це, знаєте, як такий шанс на мільйон спробувати себе в чомусь. Єдине тільки переживання — це щодо осудження зі сторони, у сторону батьків і близьких за цей контракт. Так, є вже таке, що осуджують, що проміняли на гроші і так далі. Чесно сказав би все як є. То не їхнє собаче діло, що людина вибрала. Це її життя. А те, що пишуть, що типу, як не було мільйона, то ніхто не йшов, тут мільйон з'явився, всі полізли. Слухайте, дорогі, якщо вам дуже так цей мільйон заходить, чому ви досі не тут? Ось так. Просто. Якби вам той мільйон надо був, ви б вже сиділи поруч зі мною.